Привіт всім зі світу бджіл. Ось такий у нас ранок, багато тумана і вологі. Соняшник іде на всю, медозбір теж не припиняється. Погляньте, як працюють у нас бджоли. Чи медоносить соняшник цього року у нас? Так, цілком медоносить. Але з тих причин, що цей рік у нас досить вологий і вистачає вологи для соняшника та виділення його нектару. Минулі роки соняшник виділяв погано з тих причин, що була досить спекотна погода. Але цього року ми маємо тумани, мінливі дощі і досить вологу погоду. Це покращує становище нашої пасіки цього року, адже це перший в нас медонос, на якому бджоли цілковито працюють. Тож, цілком можливо, що бджоли забезпечать себе кормом, а також можливо буде що-то для відкачування. За цей рік це в нас вперше. Давайте ось поглянемо на наш відводок. Це не основна сім'я, а був зроблений відводок ще у червні на плідну маточку. Ось погляньмо. Як можна бачити, на крайній рамочці, звичайно, є нектар, який бджоли ще не печатають, а отже це ще не мед. Адже вони його будуть переробляти, і ця кількість може зменшитися. Звичайно, ми загальні ревізії зараз не робимо, так як не хочемо заважати бджолам у їх праці. Адже, як відомо, соняшник медоносить дуже чудово перші десять днів, а далі поступово йде на спад, але за сприятливих умов цей термін може зменшуватися. Тому бджолам краще в цей час не заважати, нехай вони працюють, а потім далі ми вже будемо дивитися. Пізніше ми оглянемо бджолосім'ї, побачимо, скільки в них меду, запечатаного, розплід, а також як вони подальше будуть розвиватися, чи все в них добре, і покажемо про це відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте подобайки, пишіть коментарі. Якщо щось цікаве, ми обов'язково знімемо про це відео. Далі буде.